Вірю, вірю, вірю в ЗСУ, вірю, вірю, вірю в ЗСУ, вірю, вірю, і я люблю рідну неньку Україну, я люблю, вірю, вірю, вірю в ЗСУ, вірю, вірю, вірю в ЗСУ і Україну, милу я люблю, Україну, милу я люблю, Україна, мила, рідна, чарівна, дівчина квітка, я люблю тебе, привітна, чарівна, дівчина квітка, Україна, мила, рідна, чарівна, дівчина квітка, я люблю тебе, привітна, чарівна, дівчина квітка, Україна, батьківщина, я люблю Україну. Спасибі. Ставлю на збереження. Україна.